З 26 лютого таке враження, ніби президента Франції трішки підмінили, тому що його риторика стала дуже жорсткою, дуже категоричною. От він каже наступне, що, мовляв, не повинно бути ніяких червоних ліній з Росією, що я помінявся, що я спочатку хотів говорити з Путіном, тобто він далі каже, що буде піднімати в нього трубку. Але далі от риторика президента Франції, що про формування якісь військові країн інших в Україні. Ну і що цікаво також, пане Валерій, головний конкурент, опонент Марі Ле Пен, яка є відверто проросійською, так, також заговорила про те, що є загроза Європи від Росії. Чому так в Франції все помінялось?
Ну, я не можу сказати, що у Франції все помінялось кардинально. Вони загалом, якщо брати в історичному вимірі, завжди були прихильними до все ж таки незалежності, республіки. У них республіка, державний устрій відповідає стандартам демократії, але історичний шлях дійсно непростий, хоча взяти от після Другої світової війни, участь Франції в Другій світовій війні, поневолення Німеччиною і так далі. Ну, тут, направду, дуже не все так просто для Франції, але Еммануель Макрон в цій частині, я б його, можливо, десь би виділив із когорти всіх там президентів цієї республіки, який дуже, скажімо так, відчуває подих політики і геополітики. Він розуміється і знається на тому, коли треба що сказати, але з урахуванням саме цього історичного контексту, бо Франція завжди прагнула, ну, бути все ж таки на вістрі геополітики. Давайте не забувати, що Франція – це імперія, врешті-решт, також. Вона мала свої колонії, можливо, там хтось буде сперечатися не в класичному вигляді, але поряд із тим. І те, що політики, які формуються в цій країні, вони все ж таки схильні мислити з точки зору лідерства в геополітиці, то це так, і Макрон не є виключенням. <clears throat> Справа в тому, що ідея Франції і Макрона загалом – це ідея створення, ну, у Європі певної автономії. Час від часу Макрон до цього звертається, він шукає в цьому сенсі союзників, чого лише вартує, до прикладу, його зустріч із Путіним у 2018 році, яку він проводив у себе в Єлисейському палаці, давали велику прес-конференцію, і він там говорив про Європу від Лісабона до Владивостоку. Тобто, все ж таки він залишається в парадигмі того, що в його розумінні Європа має бути одним з полюсів геополітики. І євроатлантична співпраця, хоча і важлива для нього, він, я більш ніж переконаний, не може не недооцінювати, знову ж таки, зважаючи на контекст після Другої світової війни, коли Сполучені Штати Америки надали величезну допомогу не лише Франції, іншим країнам Європи, і в тому числі забезпечили їхню ж безпеку від Радянського Союзу. Але все ж таки Макрон час від часу звертається до тез про те, що Франція має бути автономною. І, ну, направду, цей проєкт не можна там, знаєте, відкидати вже десь далеко, а я вважаю, що він має всі шанси колись відбутися, якщо Європа буде, по-перше, більше дбати про власну безпеку і, по-друге, нарощувати об'єми виробництв в усіх галузях, у військовій в тому числі, тому що все ж таки економіка Європи, вона хоч і розвивається, але не досягла такого піку, як у Сполучених Штатах Америки, тому що також має різний історичний і політичний контекст. Але сам Європейський Союз, який почав створюватися наприкінці 40-х років, знову ж таки, за ініціативи тієї ж Франції. Давайте не забувати, що саме французи стояли у витоків створення цього економічного блоку економічного співробітництва, який потрошку, потрошку, але все ж таки переростає військове. І ідея створення єдиної європейської армії, яка, власне, бере початок з 18-го року, Макрона просувається давно. Сьогодні він уникає поки що цієї риторики, тому що немає великої підтримки серед своїх колег у Європейському Союзі. Ну, зокрема, буквально кілька днів тому європейський високий дипломат Борель повідомив про те, що, ну, сказав, що, ну, ви знаєте, не на часі створення європейської єдиної армії, щось за все потрібно говорити про необхідність введення військ в Україну для того, щоб не допустити, далі читаємо вже між рядків, війну на території Європи. І Макрон, розуміючи те, що небезпека дуже серйозна, розуміючи те, що єдиний спосіб сьогодні не допустити військової ескалації на території Європи – це саме направлення військ до України, розуміючи, що ніхто сьогодні не перебирає на себе сміливість говорити про це вголос, бо треба мати і військовий потенціал, і мати і економічний потенціал для цього. Ну, він перебрав на себе таку, знаєте, місію, і дуже слушно і правильно. Тим паче, якщо от порівнювати його із Шольцом, Шольц, він прихильник більше такий, знаєте, поміркованої нейтральності німецької, а французи, вони в більшій мірі такі бунтівники. Тому я, ну, знаєте, шкода, що Макрон не робив ці заяви раніше, але найголовніше, що буде далі, тому що може в певний момент, мені так знову ж таки складається таке враження, що Макрона не вистачити рішучості, і ця вся історія просто розіб'ється в пух і прах. Але якщо він залучиться підтримкою багатьох, скажу так, не більшості, а багатьох європейських лідерів, сьогодні така підтримка є. Це і Польща, це і країни Балтії, це, ну, і Чехія та сама, навіть і Канада там опосередковано підтримує таку ідею. То я думаю, що проект буде розвиватися, який може вилитися у формалізацію такої сухопутної коаліції. Звісно, тут є проблема недублювання функцій Північно-Атлантичного альянсу. Я думаю, що це зараз дуже серйозний виклик саме для авторів цієї ідеї, для Макрона також. Але, ймовірніше за все, якщо вони про це говорять вже вголос, то однозначно якийсь вже механізм є напрацьований, як то може бути реалізовано на практиці. І я ще раз кажу, я не виключаю того, що війська Північно-Атлантичного альянсу рано чи пізно можуть бути в Україні.
Пане Валерій, якщо ми говоримо про наступне, от зараз прекрасно розуміємо, ми чекаємо дуже на допомогу зі Сполучених Штатів Америки. Там республіканці, демократи пропонують свої варіанти допомоги, так, свої проекти, як це зробити. І що цікаво, от свіжа інформація, Трамп, критикуючи допомогу Україні, от зараз він на передвиборчому мітингу, він до своїх виборців сказав наступне, я процитую, що вони повинні повернути нам гроші по Україну. Дайте їм гроші у кредит або видайте рахунок на 60 мільярдів. Я вам кажу, Зеленський один з найкращих продавців в історії. Кожного разу, коли він приїжджає та повертається додому з 50-60 мільярдами доларів. Наскільки загрозлива така риторика, чи знову ж таки це треба сприймати, що це каже Трамп, а в нього багато є висловлювань одіозних?
Якщо слідкувати зараз за американською політикою, знову таки, це мої спостереження, я наголошую, і мої висновки з того, що я роблю, то республіканці дещо змінюють риторику в частині того, що вони розуміють необхідність все-таки передати Україні озброєння. Трамп, попри свої не дуже привабливі ідеологічні засади, має на увазі схильність до автократії, все-таки розуміє, що на якомусь етапі йому доведеться втрутитися у конфлікт на європейському континенті, якщо російська експансія військова буде поширюватися на країни Європейського Союзу. В історичному вимірі ми вже мали такий приклад Другої світової війни, коли Рузвельт дуже довго впирався, не хотів долучатися до допомоги країнам антигітлерівської коаліції, але все ж таки на певному етапі він розумів, що Гітлер не зупиниться на <clears throat> Європі, його плани далі такі ж самі плани і сьогодні у Путіна. І те, що формує Путін навколо себе коаліцію, яка навряд чи буде дуже сильно товаришувати з американською демократією, хоча вона зараз і має серйозні виклики, то Трамп бачить тут подвійний профіт. По-перше, йому важливо зараз зберігати все-таки можливість перемогти на виборах. Тут способи в нього доволі радикальні і зухвалі, як на мене. Остання лише його заява, що вартує, що буде кривава баня у Сполучених Штатах Америки, якщо він не переможе. І поряд із тим він використовує зараз дуже активну історію з допомогою. Давайте не забувати, це Китай, тому що тайванський кейс у цьому законопроекті він нікуди не подівся. Це Близький Схід, Ізраїль, до якого також симпатизує Трамп, направду, навіть за часів свого президентства. І, звісно, тут є Україна, бо він не може її відкинути. Але, <clears throat> розуміючи те, що йому потрібно якимось чином задобрити виборця, він пропонує іншу модель, аніж Білий дім, нині очолюваний демократами. Не будемо роздавати гроші, а будемо їх позичати і ще й на цьому заробляти. Ситуація як виглядатиме? Інвестиційний банк американський просто-напросто буде видавати кредит Україні, але ці гроші не будуть йти Україні, а будуть йти у економіку Сполучених Штатів Америки на військово-промислові об'єкти, підприємства, які займаються виготовленням зброї, і в такий спосіб гроші залишатимуться в США, військова техніка буде відправлена до України, і США отримує за це гроші, що будуть сплачені місцеві, до федерального бюджету будуть сплачені податки. Це дуже приваблива історія, але ця схема не нова. Вона працює давно в усьому світі, і ми вже чимало придбавали військового озброєння і інших товарів в Україні саме за такою схемою і в британців, і в інших країнах. Тому Трамп не видумав велосипед, абсолютно, він пропонує дещо інше. Йому байдуже, що Україна сьогодні фінансово слабка, що в такий спосіб він заганяє нас в боргову яму. А він в першу чергу думає зараз саме про себе, але зважаючи, що демократи сьогодні не можуть добитися голосування законопроекту про допомогу Україні, то такий варіант може для нас бути прийнятним, тому що ми стоїмо дуже перед серйозним викликом. Або ми зараз отримаємо навіть борг зброю, або ж, врешті-решт, може статися щось непоправне. Тому вибір у нас не такий великий. І те, що Трамп таку ідею пропонує, вона знаходить відгук сьогодні навіть і серед демократів, і готується відповідний законопроект. Тому цю риторику зважати, ну, її як такою, що небезпечна для нас, ні. Вона нам не дуже, скажімо так, прийнятна з точки зору фінансового навантаження, бо дійсно багато українців ставлять запитання, хто буде віддавати борги. Ну, в мене відповідь інша. Або ми будемо віддавати, або не віддаватимемо їх ніколи. Тобто тут треба зробити, не віддаватимемо, тому що ми не залишимося живими, і це зараз не високі парні слова, але це реальність, за якою стоїть саме така геополітика. І якщо, до прикладу, така допомога, ну, також як варіант розглядається, буде передаватися нам у форматі ленд-лізу, це більш прийнятна схема. Вона працювала в Другій світовій війні, вона вже апробована. Звісно, не зрозуміло, якими можуть бути умови, але Трамп дає чітко зрозуміти, що він готовий зараз допомагати Україні, але не дарувати, а давати в борг. Так, ще раз наголошую, це дуже складна для нас історія, але враховуючи те, що нам ця допомога вкрай потрібна, то якщо таке рішення буде ухвалено, це не буде гіршим варіантом для нас, тому що до листопада місяця, поки завершаться вибори, а потім чи Трамп дасть, чи не дасть, ну, друзі, це, знаєте, таке, зараз час працює не на нас.
Пане Валерію, якщо ми говоримо про ще один шлях отримання коштів для України, так, це замороження активів Центробанку Російської Федерації. Про це заговорили і в Великій Британії, про це кажуть в позитивному ключі в Сполучених Штатах Америки, ну і про це кажуть самі в Європейському Союзі. Наскільки зараз ми стали ближчими до того, аби отримати кошти, а це мільярди, десятки мільярдів доларів саме активів Російської Федерації по світу?
Поки що можу відзначити лише голосні заяви. Вони, направду, дуже привабливі. От від Шольца нещодавно пролунало про те, що він за. Ну, друзі, ми теж за. І що? Тут головне рішення. От якраз згадуючи Америку, вони розглядають законопроект, в якому можуть використати заморожені активи у Сполучених Штатах Америки російських олігархів для того, щоб фінансувати допомогу Україні, але ця сума невелика. Це сума близько 8-9 мільярдів доларів. Хоча американці вже мають позитивне рішення, це конфісковані гроші російського олігарха Малофєєва, але там сума смішна, там 5, там менше 6 мільйонів доларів. Тут про мільярди, а тут про мільйони. І якщо, до прикладу, такий документ буде проголосований, який передбачатиме допомогу Україні, навіть борг, я не випадково про нього говорю, то це буде реально хороша для нас історія, тому що це буде дуже серйозний козир і аргумент для європейців, щоб вони займалися саме замороженими активами російських. Справа в тому, що питання по російських заморожених активах рухається. Заради правди, давайте будемо щирими, все-таки Бельгія, яка головує сьогодні в Європейському Союзі, яка має найбільшу частку заморожених активів в своїй країні, це там під 200 мільярдів, якщо я не помиляюсь, да, під 200 мільярдів, це 190, ну, в цих межах, то мова йде зараз про використання доходів від заморожених активів. Рішення формально є, але поки що воно не знаходить єдиного схвалення серед усіх членів Європейського Союзу. Є з цим проблема, певне блокування. А втім, те, що це питання на порядку денному дуже активно обговорюється, це вже добре. Бо, повертаючись до витоків, до першого питання, точніше, з чого ми з вами починали про Макрона, то всі країни Європейського Союзу сьогодні стоять перед викликом збільшення фінансування на оборонку. От дуже яскравий приклад Естонія. Буквально, Фінляндія, перепрошую, буквально вчора пролунала заява про те, що фіни збільшили там 5 разів виробництво снарядів і можуть ще подвоїти, якщо Європейський Союз дасть грошей. Дискусія щодо необхідності збільшення видатків на оборонку ведеться давно. Лише в цьому році 19 країн вже готові будуть витрачати близько країн Європейського Союзу, членів Альянсу, витрачати близько 2% ВВП на оборонку, але лунають сигнали про те, що це треба збільшити ще вдвічі, до 4%, так як то робить Польща, наприклад, сьогодні. І це також справедливо. Але соціальна політика, яка превалювала в більшості країн Європи ще з моменту завершення Другої світової війни, і в цьому сенсі дуже показовим є саме політика Німеччини, які ставили матеріально завжди вище, ніж будь-які там ідеологічні речі, саме на тлі капітуляції гітлерівської Німеччини, в них іншого вибору не було. То їхня економіка завжди орієнтувалася на задоволення соціальних потреб. Європа так живе десятиріччями. Перебудувати мізки громадян Європи і політиків, урядовців не так просто. Тому те, що сьогодні є така риторика, такий дискурс у Європі, це вже величезний плюс. Це вже є публічне усвідомлення ними тих загроз, які несе їм Росія. І для того, щоб ці загрози не стали реальністю, то треба виділяти більше грошей. І вони шукають їх. Ну, в цій частині дуже цікаве є рішення румунів, які сказали, що Росія має повернути золото, там 90 з чимось кілограм. Я зараз точно цифру теж не пам'ятаю, на превеликий жаль, але сам факт, але це історія ще 1916 року. Тобто, чим далі, тим частіше різні країни доєднуються до єдиної думки необхідності все ж таки конфіскації російських активів. І всі погрози, які лунають сьогодні з боку Росії, що, мовляв, якщо це станеться, то вам буде дуже-дуже проблематично, неодноразово вже і Путін, і Лавров, і інші представники військово-політичного керівництва Росії натякали, що, мовляв, не можна торкатися російських грошей, бо це буде мати негативні наслідки для Європи. Вони вже не знаходять такого відгуку страху і збентеженості серед європейських чиновників. Вони чим далі, тим більше розуміють, що історія повторюється, так як було перед Другою світовою війною, і для того, щоб не допустити таких наслідків, то будь-які механізми впливу на Росію, в тому числі використання їхніх коштів для фінансування обороноздатності, це буде прийнятно. Єдине, що формалізація рішення, вона гальмується саме через позицію окремих країн. Тієї ж самої Угорщини, в цій частині інколи Греція голосує не так, як треба. Ну, є ті, хто ще не готовий до таких радикальних кроків. Але втім, я вам скажу, що процес рухається.
Пане Валерій, дуже вдячний за цю розмову.
Навзаєм.
Дякую, що знайшли змогу проговорити про справді дуже важливі процеси і питання, які необхідні для України. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».